Так, привіт всім. Сьогодні 23 листопада 2023 року. Люди купують або замовляють, бронюють полуницю і питаються, чи не буде пізно садити, чи як. Я вам показав би там грядки, де ми садили буквально 2,5 тижні назад. Ось, отак вони в стаканчиках зимують. От вони держаться, їх, як то кажуть, не вирвати кореневе. Отак вони і зимують, і нічого їм не трапляється, і на весну вони супер будуть, бо я чув, там кажуть, що потрібно десь підвали забирати, там ще кудись. Нічого нікуди не потрібно забирати. Вон, бачите, яка коренева там знизу. От, отакі кущики, він ще навіть не відірваний від маточного. Отак він зимує тут на грядках, на прогонах. І коренева зберігається, і сама рослина зберігається. Да, на зиму вони вже, скажімо так, втрачають трішки свій товарний вигляд, але на весну туди вони дадуть гарні листя, гарну масу наростуть і буде гарний урожай. Зараз я продовжу. Так, продовжую. Це ми висаджували Федеріку. Бачите, які вони ніби здаються ніякі. Вон, бачите, яка рука, яке воно маленьке. Ось яке, бачите, ніби здається, що йому вже гаплик, а нічого подібного. У нього там весною, ясне діло, тут морози були, прогони, це все обмерзне, це все зріжеться на весну. Бо ми тільки висаджували недавно. І воно піде нормально, велику таку зелену масу дасть. І буде гарний врожай. Ми не один рік вже так робимо. І вон яка, бачите, листочки ніби підв'ялі, але вони отак, бачите, там рожок два. І все буде, як то кажуть, супер. Супер. Тому хто купує полуницю у нас чи десь в іншому місці, якщо в горщиках, ви можете її висаджувати хоч на Новий рік. Без проблем. Ви витягнули з стаканчика чи з горщика, з тої ємності, в якій ви купили, якщо закрита коренева, викопали ямку, де ви там чи підготовлений ґрунт, просто поставили там чи вдобрили там вже як на ваш розсуд. І підгорнули отак землею, щоб головний рожок не засипати, бо загниє. І все, і проблем нема. А якщо не хочете зараз, поскладали стаканчики і вони чекають отак. А ні, то от як я людині говорив, викопуєте ямку там на глибину стаканчика, там залежить які кореневі. Ну, зазвичай вони йдуть маленькі, це як я показував. Отакої глибини 6-7 см викопали, стаканчик туди поставили, ну, наскладали стакани і підгорнули, щоб край горшочка був над рівнем землі. Все.
І вона сидить вам до весни, якщо ви хочете весною. Весною просто стаканчики повитягали і посадили вже так, як там вже при теплі вам буде легше працювати, бо зараз реально холодно. Так що проблеми немає. Уже копанка – це вже більш проблема. Хоча фріго сидить в холодильнику, але все ж таки, навіть копанку можна садити. От повірте, ми садили копанку між снігами. І все нормально. Фей, там інша грядка, що в мене є, там ще одну висаджували, між снігами. І все нормально. І ні одного куща не пропало. Просто ні одного. Тому таке, для тих, хто, ну, переживає, боїться, не знаю. У нас все нормально і проблем немає. Так, дякую.